Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже вам неодноразово говорив, наголошував на цьому, що українці, українська нація, Україна дали світові пісню, хліб і крила. Так. Це загальновідомі факти, які ніхто не може заперечити. Ну, перш за все, давайте згадаємо про крила. Українці вивели людство в космос геніям української нації, етнічних українців. Це в нас у генах знаходиться. Ми запустили перший супутник, першу людину в космос. Факт просто незаперечний. Далі. Ми освоїли чорноземи по всій планеті і тим самим нагодували людство. п'ятдесят відсотків всіх, так би мовити, хромосом у нинішній пшениці походить з України, так, яку вирощує людство нині. І нарешті українці дали, за даними ЮНЕСКО, найчисельнішу і наймелодійнішу народну пісню в світі, яка стала народною від Польщі до Московії, від Сполучених Штатів Америки до Японії. За десятки тисяч кілометрів від України співають українські пісні. І на головне свято в Сполучених Штатах Америки, і не тільки в них, на Різдво у храмах співають хори. Прилетіла ластівочка, так, англійською мовою, але це українська народна мелодія. Так, а в Японії всюди буйно квітне черемшина. Так, це найулюбленіша пісня японців. Так що пісня і українець, українська душа, Україна – це невіддільні речі. Наша душа співає. І звідси і оця наймелодійніша народна пісня. Хто може сказати, проспівати так, як це роблять українці. Як ми любилися та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знову. Так. Це щось неймовірне, так, яке не має інші народи у світі. Ну і нове, нове життя, нова ситуація, війна в Україні, коли до нас прийшов абсолютно відморожений ворог, мародер, вбивця, гвалтівник, терорист, московит андрофаг на нашу землю. І окуповує, і заявляє, що це його. Ну, чи є ще один такий народ в світі? Немає. Ну, і відповідно, українці відгукнулися новими народними піснями, які все більше і більше йдуть в народ, тому що у кожної народної пісні є якийсь автор, який вже забувся або не забувся, але його слова і мелодія так, виявилась співзвучною української душі, і тому вона була прийнята. Ну, послухайте нову пісню.
Стоїть край дороги фігурка маленька і дивиться вбік, там, де сонце зійшло.
Якби не ка-цапи, якби не ка-цапи, якби не ка-цапи, всім би легше було. Якби не ка-цапи, якби не ка-цапи, якби не ка-цапи, всім би легше було.
У сиві тумани стріляють гармати, бо знов до нас ворог на землю прийшов.
Якби не ка-цапи, якби не ка-цапи, якби Не кацапи, всім би легше було. Якби не кацапи, якби не кацапи, якби не кацапи, всім би легше було.
Ну ось, бачимо, така нова народна пісня, найактуальніша, і її створили слова Руслана Горового, музика Євгена Соколова. І ця пісня все більше і більше розповсюджується в Україні та її, за її межами. Тому що ці слова, якби не кацапи, всім би легше було, стосується всього світу. Легше б було б і білорусам, не тільки українцям. Легше було б і чеченцям, легше було б і грузинам, легше було б і вірменам, легше було б і сирійцям, і так далі, і тому подібне. Всьому світу було б легше. Подивіться, як пісня відображає сутність. Це вам не калінка-малінка якась. Послухайте, які слова чудові. Так, стоїть край дороги фігурка маленька і дивиться вбік, там, де сонце зійшло. Якби не кацапи, якби не кацапи, всім би легше було. У сиві тумани стріляють гармати, бо знов до нас ворог на землю прийшов. Якби не кацапи, якби не кацапи, всім би легше було. Не думала мама, не думали тато, що доля дітей бити ворога знов. Якби не кацапи, якби не кацапи, всім би легше було. Вітер кістками у полі гуляє, ніхто не ховає Альошок давно. Якби не кацапи, якби не кацапи, всім би легше було. Ой, сестро, ой, брате, як любиш співати, співай, хай почує вороже кубло. Якби не кацапи, якби не кацапи, якби не кацапи, всім легше було. Українська народна пісня є здобутком усього людства. І, як бачимо, вона відображає зараз, так би мовити, запити і розуміння всім людством, хто такі московити андрофаги, що це за народ. Якби вони десь провалилися, як казав один московський письменник, то всім би легше було.